На цьому тижні, як і з перших днів моєї роботи у «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять», ми працювали над тим, як я люблю грати. Мова йде про контроль м'яча, атаки через фланги. Прагнемо вибудувати свій футбол. Тож усі футболісти і тренерський штаб працювали разом над цими складовими весь тиждень. Щодо знайомства з командою, то імена та прізвища усіх гравців я вже знаю. З цим усе нормально. Ми познайомилися з усіма гравцями як на полі, так і за його межами. Будемо далі вже більш якісно готуватися до кожного матчу. Якщо казати про фізичний стан, то команда дуже добре працювала цього тижня. Футболісти багато та добре грали у футбол, при цьому дуже багато рухаючись з м'ячем та без м'яча. Я думаю, що їм уже стало легше виконувати вправи та вимоги, які вони включають. Я люблю, щоб моя команда грала з м'ячем. Це той стиль гри, який я хотів би бачити. А забезпечити це можна завдяки організації гри, щоб уся команда постійно брала участь у грі. Не має бути такого, щоб один чи два гравці вирішували долю матчів. Вони мають усе робити разом. Разом працювати у захисті, разом в атаці та разом вирішувати долі матчів. Та ні, я знаю усі команди. Скільки років я стежив за прем'єр-лігою, стільки років я стежив і за першою лігою. Знаю, що відбувається у цих чемпіонатах. У кожній країні, де я працював, хоч це Нідерланди, Ізраїль чи Україна, перша ліга – це завжди інший стиль футболу. Часто команди більше покладаються на фізику. Те, що я бачу в Україні, усі команди намагаються грати у футбол, і це нам підходить.